Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами розпакуємо мою парфумерну новинку. Незважаючи на те, що на вулиці дуже темно, періще дощ, але ручки в мене чешуться і ніс так само. Нарешті розпакувати довгоочікуваний аромат, який я собі замовила від бренду Giardini Di Toscana. Десь кілька місяців тому у мене на каналі вийшов огляд майже на всі аромати даного бренду. Надія, парфумерна блогерка Надія з Польщі надсилала аромабокс сюди, в Україну. І цей аромабокс повинен був гуляти між парфумерними блогерками. Я не знаю, де він застряг, але я особисто познайомилася з ароматами від Giardini Di Toscana. Хто не дивився, обов'язково подивіться, друзі, тому що це неймовірні аромати. Мені сподобались там абсолютно усі. Але один якось по-особливому зачепив струни моєї душі, і я вирішила, що він рано чи пізно має у мене з'явитися. І ось нарешті цей день настав. Аромат називається Rosso Rubino. Ось так от виглядає пакування. Просто ніякої захисної плівки, щось мені таке нагадує, як Франческа Б'янкі. Ніякої плівки, абсолютно нічого немає. Саме звичайна коробочка, і тут просто ось така от наліпка з назвою. От подивіться, Giardini Di Toscana, Rosso Rubino, просто от така от наліпка, і тут навіть гуляє коробка. Ну, типу, <laughs> не знаю. Цей аромат я купувала на сайті Parfumka Shop. Це було моє перше, перша співпраця з даним інтернет-магазином. Все пройшло досить швидко. Буквально вчора я оплатила, сьогодні вже приїхало моє замовлення. Єдине, що не поклала я жодного там пробника чи семпла, це трішки мене засмутило, тому що ну, аромат не дешевий, якби могли би щось і покласти в подарунок для того, щоб з чимось познайомитись і в майбутньому, можливо, у них і замовити. Ну, ладно, тут таке. Коротше говоря, я не знаю, як його правильно так от відліпити. Я сподіваюся, що з ароматом все нормально, тому що ну, це трішки дивно. І навіть тут, знаєте, позаду така наліпка є, вона ніби чуть-чуть брудненька, от якщо видно вам. О, тому я буду розпаковувати на камеру і, можливо, навіть ось так просто відкрию. Да, навіть не потрібно нічого зрізати. Це взагалі, от так от виглядає флакончик. Ну, давайте я його дістану. Він знаходиться в такій м'ягенькій поролоновій штучці. Так, окей. Ну, я сподіваюся, так і повинно бути, тому що це мій перший взагалі досвід а, із цим сайтом. Хоча я знаю, що інші люди там купували, і ніби все добре. Перший досвід із сайтом, і, власне, з даним брендом мені нема з чим порівняти абсолютно. Ось таким от чином виглядає флакон.
Така кришечка. Giardini, Giardini di Toscana. Тут ніби як трішки фарба злізла. Бачите? Так, окей. Кришка е, дуже цікава, ніби це дерево, але я не впевнена. А, це, можливо, йде, <laughs> так, це дерево. Тому що отут можна побачити вирізане. Ну, хорошо, момент істини. Я, в принципі, аромат так трішки пам'ятаю. Що я від нього чекаю, друзі? Я чекаю від нього шоколадної троянди з дубовим мхом. Саме так я почула цей аромат, коли я вперше його тестувала. Давайте подивимося в піраміду. До речі, о, він вже пахне клас. Цей аромат був створений, не знаю в якому році, не написано на фрагрантиці, парфумеркою Сільвія Мартінеллі. В верхніх нотах бергамот, апельсин, лимон. В середніх нотах какао, троянда, лісові ягоди, в базі дубовий мох, кашмиран, кумарін, рожевий перець і пачулі. Ви знаєте, коли я тестувала аромати даного бренду, то ось цей кашмиран, він просто червоною ниткою проходить майже через усі аромати даного бренду. І це дуже цікава нота, якщо ви знайомі з чистою молекулою кашмирану. Це така незвична, дуже незвичне таке звучання. Мені це нагадує ніби кашеміровий плед дістали з погріба. От такий от запах. М, тут одразу відчувається цей кашмиран, але це просто база. База. Кашмиран – це база цього аромату. Це троянда, це какао, така от реально шоколадна, ледь шоколадна троянда з, ну, можливо, лісові ягоди, не знаю. Найяскравіше тут відчувається какао, троянда, дубовий мох на кашмирановій ось цій от базі. М, Боже, тут ще є кумарин. Він дуже красивий, він дуже незвичний. Я ніколи не зустрічала от такого подібного звучання. Взагалі цей бренд, він мені дуже сподобався, коли його тестувала. І я дуже рада, що в мене є от тут такі записники, куди я записую якісь перші враження, да, і можу потім до цього записника повернутися, перечитати, десь згадати, або відео своє подивитися. Це такий своєрідний парфумерний щоденник. Але коли я тестувала той аромабокс від Надії, я дуже сильно економила для того, щоб вистачило іншим блогерам познайомитися з цими ароматами. Тому, ну, так, знаєте, особливо в пам'яті ці аромати в мене не засіли. Тільки от завдячуючи цьому блокноту і, <laughs> власне, своїм відео, я можу собі нагадати. Але от е, мені здається, що коли я вперше тоді з ним знайомилась, я не відчувала аж так сильно кашмиран. А зараз перше, що відчувається, це кашмиран, він настільки тут активний.
Боже, але це какао, це щось неймовірне. Це, це настільки дивно і настільки гарно. Троянда, вона солодка, вона така шоколадна, знаєте, аж тече, тягуча, солодка. Дубовий мох, він просто відтіняє. Це, до речі, до якого взагалі, до якої групи належить? Не написано. А, деревинні, деревинні написано, але, ну, не знаю, я би не сказала так. Це щось таке ледь східне направлення. Це така східна, я би сказала, троянда. Вона солодка, напевно, за рахунок кумарину ось цього, за рахунок какао. Ця троянда, вона набуває такої солодкості, дуже-дуже тягуча. Це не така троянда, до якої ви звикли. Це не, ну, як сказати, мені, даже, мені навіть важко з чимось порівняти цю троянду. Я ніколи не зустрічала шоколадну троянду. Якщо ви знаєте якусь шоколадну троянду в парфумерії, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Лісові ягоди, я на них дивлюся от зараз, да, і вони мене відносять до Брекена від Amouage, <laughs> це точно не Брекен. Я не відчуваю тут старту взагалі от верхніх цих нот, типу бергамона, апельсин, лимон, тут немає нічого. Аромат одразу стартує кашмираном. Це такий, знаєте, плед, кашеміровий плед, який достали з погріба на свободу, тобто вже з цієї, знаєте, такої пліснявілості, з цієї прілості, з затхлості його достали, цей плед. На ньому троянди з шоколадом, з дубовим мхом і боби тонка. Аромат теплий, затишний, незвичний, густий, тягучий. Я не знаю, з чим вам його порівняти. До речі, що тут люди говорять? Люди порівнюють цей аромат з Брулюре де Рози тринадцять від Парфумерія General. Ну, тринадцятий номер. Ну, я не знайома з цим ароматом, нічого не можу сказати. чотири лайка, один дизлайк, ну, как бы. <laughs> Далі Pure Distance номер одинадцять, знову ж таки, не знайома з цим ароматом. Далі Дахаб Каял. чотири лайка, два дизлайка, ну, самі посудіть, да? І е, L'Acquarossa Fendi три лайка, один дизлайк. Взагалі, я так зрозуміла, що бренд не надто популярний. У цього бренда суперпопулярний аромат. Ем, лате, який там? Лате, лате, щось з лате зв'язано, я забула. <laughs> Ну, ви поняли, як він називається, той аромат? Дольче лате чи як? Лат, щось, коротше, з лате зв'язано. Всі помішались на тому лате. Він класний, я його так само тестувала. Я пам'ятаю, що він пах пінкою. Це лате макіато, коли чуть-чуть кави, багато молока. Пінки, я ненавиджу взагалі пінки, я ненавиджу молоко, особливо гаряче, особливо з пінкою, це просто Б. Але запах приємний. І я знаю, що він такий нуткуватий, може комусь здатися, але мені зараз так хочеться гурманіки, ну, такої лактонної, що я би то лате би купила. Ну, там ще якесь слово є, не пам'ятаю. Б'янко, б'янко лате, точно, біле молоко. <laughs> Ну, я розпочала з цього Роза Рубін, Rosso Rubino. Um, мені здається, що цей аромат буде досить стійкий і шлейфовий. Те, що він незвичний, це точно. Троянда з, каши, з кашеміровим таким пледиком, з кашмираном. Ну, хто знає ноту кашмирана, оце воно і дубовий мох, і шоколад. Дуже, дуже гарний аромат, незвичний, цікавий. Начало, так сказати, положено. Перший аромат з даного бренду в мене є. Сподіваюсь, далі буде. Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви знайомі з якимось ароматом цього бренду, який у вас любімчик, або, можливо, якийсь вже є в вашій колекції повноцінний флакон. Мені буде дуже цікаво. От, в мене от такий поки що, але ні сліди, ну нічого, що з цими італійцями не так? Франческа Б'янка не слідує свої аромати так само. Ці, ну, типу, можна просто при бажанні отак от відкрити, отак от відкрити і все, що завгодно зробити. Але, ну, аромат пахне так само, як я, коли я його тоді тестувала. Все, друзі, ось така була розпаковка і враження перші, другі, <laughs> другі, треті. Дякую, що подивились це відео до кінця. Нехай у вас все буде добре. Всіх обнімаю, всім па-па.